Коли ми вперше почули для себе Бог, причому не просто Бог, як для всіх Бог, а саме для себе, тобто я починаю шукати, мені дуже необхідно знати того Бога, про якого говорять. Мені дуже важливо знати саме того Бога, який може спасти. Бо дуже багато богів є в цьому світі, які по сутності своїй не боги. Але люди їх кличуть богами. Дуже багато таких людей, знаєте, у них є вибір, якого Бога ти себе обереш. Ну, воно дивно виглядає, хоча всі вони кажуть, що Бог один, але кожен обирає свого. Наприклад, в Індії, якщо ви не знали, в них 33 мільйони богів. О, вибирай мільйонами собі, скільки хочеш. От, і люди, вони зосереджені саме на тому, щоб таким богам приносити жертву, якимось чином бути тими людьми, які догоджають таким богам. Але коли ми для себе почули Бог, неможливо його для себе уявити навіть без імені Ісуса Христа. Він є третя особистість Божества, але все ж таки саме через Нього, через Його служіння, через Його Слово ми навертаємося до того Бога, якого Він називає своїм батьком. І коли ми для себе з'ясували, що дійсно Ісус, і через Ісуса ми наближаємося до того Бога, до речі, навколо саме того Бога єдиного, який існує, який створив все, що ми бачимо і що ми ще не бачимо, а можливо колись побачимо, там є багатенна історія його народу. І вона в нас закарбована в Старому Заповіті, коли ми зануримося в ці чудові історії, для того, щоб з'ясувати для себе, Господи, які стосунки були в Тебе з Твоїм народом. Сьогодні Ти нас кличеш до себе саме через Ісуса, і ми вже є Твій народ, і ми в це повірили, ми це прийняли, ми це відчуваємо своїм серцем. Як нам розібратися в тому всьому? Коли ми дивимося на ці дивні історії, розсуджуючи, що завадило євреям ввійти в ту землю, яку Бог пообіцяв дати їм. Просто прийти і заволодіти її. Можливо, в їх свідомості було щось таке, знаєте, на кшталт, ну ми просто зайдемо, поставимо шатри і будемо там жити. Ну, тож Господь ту землю дав. Якщо ви так думали, коли ви слідували через пустелю до цієї землі, до речі, дуже такий недалекий шлях був до тієї землі, чому ви тоді посилаєте розвідників? Що вони там мають подивитися?
Чи то правда, що Бог казав, що та земля нам належить? Чи то правда, що вона тече молоком і медом? І це треба було з'ясувати. Коли вони прийшли, вони побачили там таких здорованів, в очах яких вони себе саме бачили сараною. Тобто вони саме себе настільки принизили, що, подивившись на це все, да, земля правда, вона така, як казав Господь через Мойсея, то дійсно. Але щоб її взяти, то в нас не вистачить ніяких зусиль. Бо дивіться, вони які здорові, а ми? А ми, дивно, коли, знаєте, Божий народ, який знають, який великий Бог в них є, який такими чудесами, знаменами вивів їх з рабства єгипетського, і зараз чомусь вони відчули себе тою сараною. Чи властиво нам, друзі, принижувати себе до такого стану? Коли ми кажемо, а що я можу зробити? Ну що, я ж той кузнечик, знаєте, ну що я можу зробити? Вони такі всі, а ми такі. Виявляється, друзі, коли ми не йдемо, щоб виконувати Божу волю, ми саме такими себе бачимо. Але серед тих людей, серед 12 було двоє, які казали, підемо і візьмемо. Як то ми не візьмемо? Ми підемо і візьмемо. І саме в таких моментах ми маємо для себе постановити найголовніше, що без Бога ми абсолютно нічого не варті. Якщо раптом те, що мені належить, я приходжу, щоб його взяти, а в мене з'являється відчуття тої сарани, це свідчить саме про те, що я не пізнав того Бога, який вивів мене з того Єгипту, з того рабства гріховного. І мій розум ще залишається саме на тому рівні. Але дивіться, що Господь, Він не просто кидає їх в ту боротьбу, в ті бої. Він на протязі цієї пустині показує, я є ваш Бог. Дивіться, що я роблю, дивіться, що виконується. Я є Бог порядку, я є Бог всякого устрою. Дивіться, що про вас говорять інші народи. Я є той Бог, який вподобав вас для себе, і все, що я вам пообіцяю, я виконую. Нам дуже не хотілося б сумніватися в цих словах. Але коли ми дивимося на цю історію, ми кажемо, о, а дивіться, що з тими було розвідниками. Бачите, що сталося? Чому вони не пішли і не взяли? А, значить, щось не те. І ми дійсно ставимо себе на місце не Халева і Ісуса Навина, а на інших 10. І чинимо саме так, ні, не підемо. Або ні, не сьогодні, іншим разом. Але іншого разу може не бути. Іншого разу може не бути. Коли Господь казав Моїсею, я введу тебе Це значить, що без мене ти не зможеш зайти. І саме так сталося. Саме так сталося, коли ви могли зайти і взяти, тому що Бог сказав, ви вирішили це зробити самостійно, ви такі вже, знаєте, військові, ви такі підперезані, ми можемо роздивитися і сказати, нам це властиво чи ні, ми це зможемо чи не зможемо. Але з Господом, друзі, нам можливо все. Слава нашому Господу. Навіть той Давид, коли прийшов в ту долину дуба, де стали філістимляни напроти Ізраїля, і той філістимлянин приходить і такі погані речі каже про Бога і про його військо. І Давид прийшов, подивився, він юнак ще. То військові дії, то навіть то не його справа була, він цим ніколи не займався. Але то, що той нечистивець сказав, ну і що, що ти здоровий? Знаєте, як то кажуть, великі шкафи дуже гучно падають. І у Давида зовсім інакший погляд. Він дивиться на цих військових, вони стоять і всі думають, а чим все це закінчиться? Навіть цар сидить і не розуміє, чим зарадити тому всьому, що зробити, щоб бойовий дух воїнів піднявся. А він не підніметься, бо вони дивляться очами людськими, логікою, розумінням людським. А що ми можемо, він такий здоровий, а ми такі маленькі? Ця історія знову і знову повторюється. І саме треба такий Давид, знаєте, щоб він прийшов, він не мав досвіду, але він мав досвід в стосунках з Богом. Алілуя. І коли його намагалися зупинити, він каже, слухай, цар, я коли біг за ведмедем або за левом, який ягня забрав, я його догнав, доганяю і розриваю, і забираю своє. Не знаю, як би ви подивилися на такого пастушка, який прийшов, щоб здолати цього велетня. Можливо, ви подумали про нього, як той самий Саул. Ну добре. А Саул дещо пообіцяв <laughs> за перемогу. І тут Давид, що там цар сказав? Що він дасть за це діло? Але розумієте, що він пішов не заради його дочки. Він пішов заради Господа Саваофа. Алілуя. Давид прийшов сформований. І знаєте, друзі, коли в нашому житті щось відбувається таке дивне, надзвичайне, якому ми не можемо зарадити, ми дуже хотіли би здолати, якось так, знаєте, бути підперезаними Богом і перемогти в Його ім'я, але якщо за цей час мирний ми не формувалися або формувалися в чомусь, не в тому, щоб могло б надихати нас саме в той момент, коли можемо сказати, я піду і зроблю.
Я піду і зроблю. Неважливо, що в когось не вийшло, неважливо, що хтось там знайдеться, скаже, знаю твоє дурне серце. І то був рідний брат Давида, до речі. Але я знаю, що в ім'я Господа Саваофа я піду і я зроблю. Читаємо друге післання Коринтян, 3 розділ, з 4 до 6 віршу. Таку довіру Бога ми маємо через Ісуса Христа. Не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумовувати. Дивіться, що він каже. Не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумовувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога. Дивіться, що Павло каже. Він знову ж таки знаходиться в такому непростому становищі. Він насаджує церкву, він дуже пильнує над словом, яке він проповідує, і споглядає, як вони виконують це слово. Для нього це було дуже важливо. І він каже, або показує нам, на чому він ґрунтується. Ми не кажемо саме від себе, начебто то наше. Ми кажемо це від Господа, від Ісуса Христа. Але наша спроможність, каже, від Бога. Якби цієї спроможності від Бога не було, він не те, що закривається ім'ям Господнім через свої вчинки. Він чинить, бо знає, то є воля Господня, і саме так буде перемога. Інакше не буде. І ми можемо, знаєте, дійсно роздумовувати або придумовувати різні такі моменти, які нам здаються найважливішими, що треба промовити своїми устами, щоб саме так стало. А потім сказати, ми все віримо. Це ми кажемо як саме від себе. Це наше побажання, можливо, навіть це наші мрії. А чому ні? Хіба ми не можемо мріяти? Спробуйте зараз помріяти, що завтра закінчиться війна. Є мрійники? <laughs> А що ми скажемо про віру? А що ми скажемо про віру? Дивіться, віра, вона має на чомусь ґрунтуватися. Мрії, вони зароджуються в нашому єстві. І ми думаємо, бо нам здається, що так буде. Молодий брат сидить і мріє про те, що він колись одружиться. Ви скажете, тут треба вірити, а не мріяти. Особливо сестри молоді скажуть про це. Але коли стосовно якихось Божих засад і саме того, до чого спонукує нас Боже Слово, то ми від себе не можемо сказати, ми маємо основу, так написано і на тому стою. Можете спробувати зрушити, але ні. Коли я це проповідую, я перестаю бути людиною? Та ні, людина в тілі, можете помацати.
Але за всім стоїть Бог. І кожному з нас є над чим пильнувати, що робити для того, щоб Божа влада, Божа сила відкривалася в нас ще потужніше. І далі написано, 6-й вірш. Який, тобто Бог, і дозволив нам стати служителями Нового Завіту. Не букви, але духа. Адже буква вбиває, а дух оживляє. Дивіться, як послідовно Павло відкриває Божу волю в своєму житті і переконує тих, які ще не зрозуміли, що відбувається. Що таке взагалі довіра Богу? Що то за церква Ісуса Христа? Що від нас очікує Господь? Ви знаєте, якби служіння церкви ґрунтувалося суто на тому, щоб роздати гуманітарну допомогу, ми, мабуть, нічим би не відрізнялися від безлічі організацій, які сьогодні цим займаються. Ми б не відрізнялися. В нас є основа, на якій будуємося ми, на якій існує церква Ісуса Христа, і ми є дієвими. І ми є дієвими. І перше за все дієве, що в нас є, то є наша молитва, в яку ми з вами, до речі, віримо. Ми віримо в нашу молитву, ми віримо в те, що ми робимо перед лицем Господнім, ми віримо в це слово, яке колись забрало нас від тих свиних корит, де ми знаходилися. Бог покликав нас, когось навіть ще від черева матері. І тут дуже важлива є думка, яку я так само хотів би залишити для вас, це буде Євреїв, 10 розділ, 26 вірш. Адже коли ми добровільно грішимо після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертви. Знаєте, це слово звучить для відступників, які пізнали, а потім добровільно почали грішити. Знаєте, що я помітив? Що якщо діти віруючих батьків, народжені в віруючих сім'ях, коли підросли і пішли в світ, світ бив їх дуже-дуже жорстоко. Ті, які ніколи не знали, були серед невіруючих людей в сім'ях, в них все якось так легше проходило. Але якщо діти знали, вони страждали більше. Добрий Бог, який міг навернути, він провадить через деякі речі і відкриває свою ласку, любов, і людина нарешті навертається. Але той біль переступу, добровільного гріха, він дуже сильно мучить. Як начебто, знаєте, як таке, як печатка якась є.
І ця людина вже, вона, я не хочу сказати, що вона там якась другорядна, ні, у Господа всі важливі, і ті, і інші. Але ті, які пізнали, а особливо, якщо мова йде вже про людей, які були, знаєте, в зрілому віці, які пізнали Господа, але потім раптом відступили від Бога. Просто відступили. Або, знаєте, знайшли для себе інше якесь поклоніння. Пішли в якусь іншу спільноту. Там відбуваються жахливі речі. Жахливі речі. Якщо Господь бажає зберегти нас, Він дає нам все необхідне для побожного життя, щоб ми в цій духовній боротьбі були тими, кого Господь Духом Святим провадить. Чи то пустеля, чи то підйом на якусь вершину, Господь керує нами. Якщо ми дали можливість нашому Господу діяти в нашому житті, ну, ми визнали Його своїм Господом. Можливо, ми ще сьогодні навіть про щось не збагнули. І в нас є якісь такі, знаєте, знову ж таки, людські думки, мрії, побажання. Коли ми читаємо Слово Боже, нам так здається, що якось важкувато це все виконати. А потім приходить інша думка, а чи варто? Якось один брат мені написав, каже, ти що, дійсно хочеш бути подібним до Павла? Ну, бо я цитував, що Павло каже, бути подібним до мене, як я до Христа. Ти що, дійсно хочеш до нього бути подібним? Кажу, так написано. І ти що, дійсно на це погодишся, начебто Павло щось таке сказав, знаєте. Кажу, да, хочу. Я не знаю, як мене це вийде, але в мене є бажання, я буду докладати до того зусилля, щоб бути подібним до нього, як він до Ісуса. Чи то не властиво для віруючих людей сьогодні? Чи дійсно? Але якщо ми вважаємо, що щось помилкове, або щось забагато інформації, я не можу збагнути, яким я маю бути, то саме молитва віри, вона відкриває для нас ті можливості, які ми сьогодні ще не відчули в собі. Але коли ми ділимося, коли ми свідчимо, коли ми молимося разом, друзі, я наголошую на слові «разом». Ми багато разів чули слово «єдність». Єдність. А саме єдність, вона має значення разом. Давайте ми разом. Коли ми разом щось робимо, коли ми, занурюючись в це слово, свідчимо про те, що воно є дійсне, воно є істинне, і за цим словом стоїть Господь, То коли ми скажемо, що війна закінчиться завтра, то вже не будуть наші мрії, то буде наша віра. Бо ми єдині в Христі Ісусі. Ми разом, друзі, ми разом. І я хотів би разом з вами сьогодні молитися саме про це. І до того, ми будемо молитися за потреби, які в нас є. Група наших братів виїжджає в Сполучені Штати Америки. Така делегація братерства. Є певні перешкоди, і ще не відомо, яким чином буде прокладена ця дорога за кордон. Є перешкоди, є перешкоди. І наш старший пастир, він вже поїхав, бо має збиратися, вночі виїжджає, просив, щоб Бог благословив їх в дорозі. Він з сином своїм Романом буде їхати. Ну і там далі долучаться і єпіскопа, і старші служителя нашого братерства. Там в Америці чекають нашу делегацію. І віримо, що там будуть і ті молитви заплановані, і зустрічі в Білому домі. Нехай Бог їх благословить і збереже. Будемо молитися про це. І як я казав з самого початку цієї промови, що будемо молитися за завтрашню євангелізацію, за завтрашнє служіння, щоб Господь перше привів цих людей, а далі, Господи, дай нам сили. Дай нам сили донести до цих людей сутність Євангелія і щоб щось сталося ще більше, ніж з тим, що вже є в них. А воно вже дійсно є. Хай Бог благословить. І наша потреба, ми молимося за військових, і їх все більше і більше, і дописують. Віримо, що Господь береже їх. І є деякі люди такі, знаєте, пишуть, а ще можна, просто там одна жіночка пише, а можна ще одного хлопчика записати, там якийсь брат того, хто вже записаний, дуже, дуже ми просимо. Чи можна ще дописати? Можна, чуєте? Кому треба ще дописати імена, приносьте, дописуйте, ми даємо можливість і ми молимося чемно, з вірою, без всяких сумнів. Бог нас чує. Добре? Будемо молитися за цей список. І якщо ще потреби якісь є, будь ласка, заявіть.